Доброго ранку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
Сьогодні середа. Середа то в нас великий праздник.
I G N запрезентували десять хвилин нового ігроладу High On Life два, реліз якої запланований на тринадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого.
Is that Pink Stock's giant head we're walking through? Oh, God, I can't wait to kill this guy. He's so annoying.
А тим часом V G C опублікували майже двадцять хвилин ігроладу Metroid Prime чотири Beyond, котра в свою чергу вийде четвертого грудня на перший та другий Switch одночасно.
Як то кажуть, і вашим, і нашим. І різницю позначили, і водночас об'єднали.
Релізнувся жахастик Sleep Awake від Blumhouse та колишніх розробників Spec Ops The Line.
Що, страшно?
Nixxes Software зробили щось неймовірне і оптимізували вагу П К-версії Helldivers два з ста п'ятдесяти чотирьох гігабайтів до неймовірних двадцяти трьох.
Хіба ці технології не диво?
А, не для мого чоловіка.
Ха-ха, і дарма.
Eidos-Montreal знову потерпає від скорочень. Більшість проєктів студії скасовано. Наразі вони працюють лише над однією грою, розробка якої стартувала ще у дві тисячі дев'ятнадцятому. А також допомагають Microsoft у підтримці Grounded два та розробці Fable. Ймовірно, по завершенню цих проєктів на студію прогнозовано чекає ще одна хвиля скорочень.
Ти що, був тут раніше?
Я зміг проникнути до робочих бригад підприємства.
Ти працював тут?
Доки не скоротили.
Релізнулась англійська версія артбуку по S.T.A.L.K.E.R два від Dark Horse. Нагадаю, що українську версію видаватиме Мальопус, котрі пообіцяли випустити його приблизно орієнтовно тридцятого січня.
Обіцянка цяцянка.
Вийшла оновлена версія першого Red Dead Redemption та відразу потрапила до підписки P S Plus. А найцікавіше, що гра також релізнулась на Android та iOS через Netflix. До речі, власники звичайної P S чотири версії зможуть оновитися до версії P S п'ять безкоштовно.
Оце вже інша розмова.
десятого грудня до підписки Game Pass доєднається Mortal Kombat один.
I want to say, get over here.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує.
Чудово. До четверга.